Мої вітання. В даному відео хотів би показати, як на Android магнітолі замінити мову пристрою, оскільки після установки мова буде англійська. Заходимо в меню. В меню знаходимо налаштування, Android налаштування, заходимо, гортаємо в самий низ, заходимо в самому верху, заходимо один раз і другий раз. Натискаємо плюсик і обираємо серед безлічі мов ту, яку нам потрібно. Наприклад, оцю. Тепер важливо, натискаємо три крапки, натискаємо, ставимо навпроти англійської галочку, натискаємо корзинку і натискаємо ОК. Все. Мова у нас змінена. Все меню у нас вже йде на російській мові, як ми бачимо. І зараз все меню буде на російській мові. Дякую за увагу.